У всіх притчах Господь картає тих, які не використовують власне майно для допомоги бідним. Так, як діви не захопили чужого, але не дали свого. Так той слуга, який закопав талант, не взяв чужого, але не подвоїв його. Так і ті, які не дбають про голодних, будуть покарані не за те, що привласнюють чуже майно, а за те, що не роздали свого.
Хоча ми часто знаходимо у Біблії негативну оцінку щодо багатства і навіть часом відверту критику, все одно ніколи Біблія абсолютно не засуджує багатство як таке чи тих людей, які чуються у достатку. У кожному разі Господь, сотворюючи цей світ, дав кожній людині мандат розвивати свої таланти, розвивати і таким чином мати можливість статися багатшими. Тому кожен, хто живе у достатку, безперечно, у певній мірі виконує оцей великий дар, даний від Сотворителя. Однак, разом з тим, коли ми розвиваємо дар, даний нам Богом, і вміємо заробити в тому числі і гроші, ми стаємося відповідальними і за інших людей, і за інше створіння, щоби допомогти тим, хто, можливо, через випадок не можуть у повноті розвинути у собі Божий дар. Як би там не було, сьогоднішній день знову був днем, коли ми могли поділитися тим, що Господь вклав у наше серце, і все, що становить добро для нас. Подякуємо щиро Богородиці, що супроводжувала нас сьогодні. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Прийміть благословення на цей вечір і прийдешню ніч. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.